Вітаннячка, мої дорогенькі, з вами Дмитро, і це фінальний день турніра. Чотирьохзірковий, кривава битва, всі кольори. Коротше, оборона дуже цікаво простояла. <laughs> Спочатку, типу, не нападали там, але вигравала, потім провалилась повністю. Ну да ладно. Е, ну і чомусь я не сумнівався, да? Ну, дивіться, просто хочу дограти цей день і забути цей турнір. Е, нічого тут міняти і не буду. Жовті чисто заради камінця. Кедман зняти капріота, акула. Якщо зарядим, то посилимося, щоб камінець був і ще сильніший. Ну і хоч якісь міньйони від цієї. Забув, як її, коротше. Від цієї леді в кепці. Анастасії. Не хочу я там збирати. Так, а якщо... Чекайте, як, як його підняти? А, тьфу, блядь. Ой, вибачаюсь. Очевидний хід, блін, я його просто, просто не бачив. Не порахував, чи вистачить, чи ні. Так. Зрозуміло, що капріота ми не добили. Може, десь жовті там виїдуть та доб'ють, ні? Ладно, шукаємо тоді фіолетові, напевно. Але нафіга мені фіолетові, якщо немає чим бити? Потрібно ж каміння якесь. Я не думаю, що боляче вдариться. Слухайте, у мене вже час, час складання камінців виходить. Мене зараз будуть бити, а я довго не живу, а я ще центр не зніс.
Ладно, поки Капріот. Люська там все одно буде нас кошмарить. М, ну що ж, все, все виглядає не дуже. Ну, хоча б контру зняв. Ну куди ти летиш? Ще й, ще й не, не потріб летить. Звісно, в Кедмана ж бити не треба. Він же ж один. Тупо по трьох валить і все. Ну добийся ж ти хоч. Ось такі ось пироги. Я, чесно, не знаю, як проти тих оборон працювати з тими картами, що в мене є. Скажімо так, проти них можна грати, але не маю чим. М-м. Давайте це ось так. Ні, не то. Ось так буде краще. Ой, жесть, а щось воно ніфіга не складається. Так, добре, давайте тут п'ятірку пошукаємо. Знайшли. Фіолет включити було б добре. Так, це я зараз ще сам собі напаскуджу, да, цим типом. Клик мені нічим поки не заважає.
Каміння прийняв на себе. Та й добре. Бабах. Мені цікаво, заряжу я взагалі акулу? Чи зараз її вб'ють? Ні, дивіться, не вбили. Знов по, по трьох. Отак і живем. Та господі, дайте мені щось, не знаю. Не таке дебільне. А, мене, по суті, тут і міняти не можу. З загонів. Щоб, типу, атаки хоча, хоча б більше було. Пу-пу-пу. Четвірочку підтягнемо. М-м-м. Доб'ється, ні? Одненьким. Добилось. Так, зараз нам атаку ріжуть, ману ріжуть. Ну їм взагалі ультувати не, не можна давати. Бо це бред. Вдарили, все. Вафля. Скільки в тебе ще контра? Два хода. Мене то не влаштовує. Що, що контра два хода. Ну, правильно, ще давайте Люська вб'є. Коротше, я лучше нею вдарю, чим вона зараз здохне. І що далі?
<laughs> А, блін. Два поєдинка, один хрестик зараз. Так, продовжимо. Може, хоч щось виграє. Так. Мені потрібно... Давайте якось так, акулу зарядити. Хочу трішки розігнатися. Почекати, щоб вона сильніше вдарила. Давайте ось так. І поки той дурачок не, не вдарив в кутку, Кедман, треба щось з ним робити. Звісно ж, він не помер. Так хотів порожнечу туди камінці засандалити. Бляха, задовбали відволікати. Так, три, три, цей по скільком взагалі б'є. Коротше, трупи в мене всі. Походу. Ну давайте так спробуємо. О. Вже живем. Я чомусь думав, що вже трупен. Ну, непогана Грега міньйон ще б'є, але... Та її залишаємо, коротше. Даже міняти нічого не буду. Вон Сонька є, зніме акулу. Та й на цьому буде все.
Так, ще якимсь чином ці треба скласти. Типу ось так. М, ну ладно. Я трієчку складав. Е, добре. Так. Ніхто навіть не подумав здохнуть. А Соньку я притримаю. Зараз це чудо ж по-любому ультане. Ай, блін. На контру зараз нарвемося. А знімати нема чим. Ну, дякую. І все одно, все одно чуть не вбив. Так, добренько. Дограли. Хоча не добренько, воно ніфіга. Але ж ви бачили, я вже грав, аби дограти, тому що, ну, це повне фіаско цей турнір. З оцим ось до. Хоча перші дні було, типу, класно. З оцим. Ці одні, одні поразки. Ну, не тягну я цей турнір. Е, дев'ятнадцять тисячне місце. А, то дев'ятнадцять тисяч, господі. триста сороковий? Та ладно. Ну ладно, це тільки початок дня. Невже в топ один залишуся? Е, добренько. Завтра випущу відео з новою теж рубрикою. Просто з рейтингом. Коротше, завтра і побачите, не буду нічого казати. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки, миру, щастя і добра вам.